Щоденник Д Д А, сімнадцяте листопада. Спадкова сімейна дисфункція. Ми уникаємо звинувачень, бо усвідомлюємо спадковий характер сімейної дисфункції. Велика червона книга, сторінка сто п'ятдесят дев'ять. Багато хто з нас прийшов у Д Д А, звинувачуючи своїх батьків у тому, що в нашому житті щось пішло не так. Ми говорили собі, якби тільки в мене була нормальна сім'я, я б уникнув стількох проблем, то чому ж усе не вийшло по-іншому? Звичайно, ми заслуговували на краще, але коли ми були невинними дітьми, в нас було не так багато можливостей обирати. Однак, якщо й подорослішавши, ми, як і раніше, будемо зосереджені виключно на звинувачуванні своєї сім'ї, то лише зміцнимо дисфункцію. Це спадкове, і це та сама система, в якій виросли наші батьки. До того, як почати одужувати, ми часто не хотіли бачити своєї ролі в цьому кругообігу дисфункції. Можливо, ми навіть говорили собі «сам я не буду так ставитися до своїх дітей». Але, найімовірніше, ми або чинили з ними аналогічно, або, можливо, розверталися на сто вісімдесят градусів і впадали в іншу крайність, намагаючись бути більшою мірою другом, ніж батьком. Проте всі діти потребують розсудливих батьків, яких потребували і ми самі. Доки ми не витягнемо на світло свої власні проблеми і не почнемо їх вирішувати, ми будемо знову повторювати дисфункціональні моделі поведінки. Програма Д Д А дає нам ту золоту середину, де можливе одужання, і ми заслуговуємо жити в цьому просторі. Сьогодні я пам'ятатиму, що сімейна дисфункція – це спадкове захворювання. Я засвідчую свій вибір розірвати це порочне коло, працюючи за програмою.